Розділ тринадцять. Щоб тебе, мій проклятий язик. А ні, нехай краще математик горить у пеклі. Нехай, коли застібає штани, йому стручок блискавка прищемить. Викидаючи злісні прокляття, Джуньон зупинилася. Небо затягло хмарами, і все довкола потемніло. Вона зовсім не хотіла йти туди. Їй не було чого одягти, і вона майже не спала. З усіх речей дівчина обрала найпристойніший комплект – блузку та спідницю, що закриває коліна. Але їй все одно хотілося кинути цю затію. Джуньон сто разів думала, може сходити на ринок і купити щось нове на гроші, які збирала на збірник завдань. Але так і не змогла наважитися. Все одно виглядатиме убого. Нехай завтра математик з бодуна звалиться і вріжеться потилицею об край ліжка, пробурмотіла вона. Тільки не до смерті, а то буде занадто. Джуньон видихнула, відправивши чергове прокляття вчителю, і знову пішла вперед. Мати знову повернулася пізно вночі, п'яна, але, на її щастя, поводилася тихо, і Джуньон могла нарешті подумати. Навіщо вона мене запросила? Може, подумала, що я надто зухвала, бо згадала спортзал? Або, можливо, їй стало цікаво через Сингуна? Зрештою, його матері, мабуть, не все одно, коли мене вирубив м'яч, який він кинув. Просто спокійно поїсти, потім послатися на справи по дому чи навчанню та швидко піти. Не треба нервувати. Джуньон! Занурена в думки, Джуньон підвела очі на звук свого імені. До неї йшов усміхнений Сингун. Світло-блакитна сорочка, як небо без жодної хмаринки, і білі штани настільки засліплювали, що Джуньон насилу придушила бажання розвернутися і втекти. Вона ніяково кивнула. Чому ти стоїш тут? Церква з іншого боку. А я на тебе чекав і побачив. Сингун сором'язливо відвів погляд, але потім знову попрямував уперед, продовжуючи говорити.
Ти не голодна? Снідала? Дорога, мабуть, була важка, але бодай дощу немає, і то добре. Твоя мама. М? Вона часто запрошує людей у гості? Раптове запитання змусило його зам'ятися. Він на мить закотив очі, немов обмірковуючи відповідь, і невпевнено сказав: Ем, іноді? Значить, ні. Ігноруючи все наростаюче напруження, Джуньон стиснула губи. Сингун усміхнувся і подивився на неї зверху вниз. Вона вперше запросила когось із моїх друзів. Тож, здається, дуже схвильована. Не знала, що тобі подобається, тож приділила багато уваги їжі. Мені все одно. Мені нічого не подобається і ненависних страв також немає. Тільки тим, хто може собі дозволити бути перебірливим у їжі, є справа до смаків. Вона згадала Бомджина і себе, вони щодня їдять один рамен. Нахмурившись, дівчина різко зітхнула. Не розумію, навіщо взагалі йду до вас? Думаю, через мене, незручно зізнався Сингун. Мама багато запитує про мої оцінки та життя в школі, хто найкращий у класі, що нового. Ну, ось ми і говорили, здебільшого про тебе. Ось вона й вирішила познайомитись. Він крадькома глянув на Джуньон. Його м'які очі злегка примружилися. Ох вже ці дорослі. Перед учителями вона каже, що головне – наше здоров'я. Але як доходить до особистого, все змінюється. У голові Джуньон промайнуло слово «суперництво», і напруга в плечах трохи спала. Ти прийшов до школи через пояснювальну, так? Думаю, твоя мама теж знає, що це сталося через мене. Не хвилюйся, вона не збирається це обговорювати. Я розповів їй, що у всьому винен учитель математики. Він змусив нас писати ці безглузді пояснювальні, хоча для цього не було причини. Ніхто з нас трьох взагалі не винний.
Ну, Бомджин це заслужив. Адже він жбурнув у вчителя баскетбольний м'яч. При думці про Бомджина Джуньон мимоволі посміхнулась. Їй згадалося, як він з кам'яним обличчям все списував на свою звичку уві сні. До речі, що він тоді мав на увазі? Сказав, що ночує тут, бо йому страшно. Ну і як тепер його спитати про це? Як з'ясувати правду? Джуньон занурилася у свої думки і не помітила, як Сингун уважно дивиться на неї. Може, і Бомджина варто було б запросити? Все-таки ми втрьох пов'язані цими пояснювальними. Та ну, він би не прийшов. Якби він мав вільний час, він би просто дрих. Машинально відповіла Джуньон, а потім раптом усвідомила, що сказала це занадто невимушено, і поспішила додати. Адже він постійно спить у школі. Повисла коротка, дивно неприємна тиша. Але вона не могла подивитись на Сингуна. Натомість Джуньон продовжувала вперто дивитися на землю, ігноруючи печіння його погляду на своїх щоках. Сингун нарешті заговорив знову, коли вони повернули на пагорб. Знаєш, це дивно. Я ніколи не бачив вас з Бомджином разом, але іноді здається, що ви добре знаєте один одного. Зазвичай Бомджин веде себе так, ніби його взагалі немає, але коли справа стосується тебе, він завжди втручається. Її серце завмерло. Вона не очікувала, що Сингун помітить це. Ні, ні, він просто здогадується. Навіть якщо дізнається, нічого страшного не станеться. Просто все заперечуватиму. Напевно, він просто філантроп або ненавидить нашого вчителя з математики, роздратовано пробурмотіла Джуньон, хмурячись від поривів вологого вітру, який дув сильніше, коли небо стало темнішим. Тоді вона чекала, що Сингун просто посміється і залишить цю тему, але помилилася. Тихий голос продовжив.
Того дня, коли ти знепритомніла і лежала в медпункті, ти щось сказала про обігрівач та вікно. Ти подякувала мені, пам'ятаєш? Ну так, і що? То був не я. Я просто сидів поруч із тобою під час перерви. Не знав, де взагалі зберігається обігрівач. Джуньон різко зупинилася і подивилася на Сингуна. Він опустив голову, але потім повільно звів очі. Вони зустрілися поглядами, і Сингун, трохи піднявши куточки губ, спитав: «Як гадаєш, хто це був?» В якомусь розумінні добре, що я трохи не в собі, інакше мене просто задушила б заздрість. Дім Сингуна вражав. Одного слова «крутий» явно було недостатньо. Колись триповерховий будинок перетворили на двоповерховий, і простір ніби розкрився, ставши ще вищим. Високі стелі та гігантська люстра, що нагадує середньовічний замок, буквально пригнічували своєю величчю. Джуньон чекала, що в будинку буде хіба що одна-дві помічниці по господарству. Але, побачивши перед собою шістьох людей, що метушаться в уніформі, білих сорочках і чорних штанах і спідницях, відчула себе не у своїй тарілці. Я ж кажу, мама любить все таке яскраве, пробурмотів Сингун, ведучи її вперед. У вітальні, мов статуя, стояла жінка у блакитній сукні. Вона привітно помахала рукою. Як добре, що ти прийшла вчасно, сказала вона з посмішкою. Доброго дня, стримано привіталася Джуньон, розглядаючи жінку. Волосся, зібране нагору, було вкладено ідеально, і сукня швидше нагадувала вечірнє вбрання. Білі мереживні візерунки, розшиті на тканині, явно свідчили, що річ не з дешевих. Усміхаючись червоними губами, жінка швидко оглянула Джуньон з ніг до голови. Від її погляду у дівчини всередині все стислося, ніби її щойно лизнув холодний язик змії. Ти, мабуть, голодна? Сідай, мадам Кім.
Так, пані, прошу за мною, сказала жінка в окулярах та чорному костюмі. Джуньон пройшла за нею на кухню, щосили намагаючись тримати рот закритим. Її вразив довгий стіл, за яким могли б сісти, мабуть, чоловік десять-п'ятнадцять. Він був уставлений такою кількістю страв, що все це було схоже на картину. Хтось ще прийде у гості? Ні. Просто я не знала, що тобі подобається, тому приготувала всього потроху, відповіла жінка. Мамо, це занадто, втрутився Сингун. Це твоя перша дівчина, яку ти привів додому. Як це може бути занадто? Мамо! Сингун виглядав збентеженим, коли глянув на Джуньон. Але жінка спокійно сіла за стіл. Джуньон наслідувала її приклад і обережно потягла до себе стілець, відчуваючи його гладкість і твердість. Мадам Кім задзвонила в дзвіночок, і коли Джуньон здивовано глянула на неї, жінка за столом примружилася з усмішкою. Гарячі страви ми ще не подавали, щоби не охолонули. Їж повільно, скільки захочеш. Дякую, видавила Джуньон. Вона зовсім не збиралася набивати шлунок у такому місці. Обережно вибираючи паличками, дівчина їла повільно. Деякі страви були їй незнайомі, і вона гадки не мала, як їх їсти. Вчителі кажуть, ти чудово вчишся. Ходиш на додаткові заняття чи займаєшся з репетитором? Запитала жінка. Я займаюся сама. Дивно. Мамо, ти спеціально говориш про школу, щоб апетит зіпсувати? Усміхнувся Сингун. Якщо від цього у тебе зіпсується апетит, то як ти збираєшся впоратися із навантаженням у випускному класі? Сингун закотив очі і підсунув до Джуньон тарілку з чимось на зразок морепродуктів. Це дуже смачно. Спробуй. Мамі краще запропонуй, саркастично кинула жінка. Сингун поклав трохи їжі на порожню тарілку і простяг її матері. Ось, будь ласка, матусю. Джуньон вразила легкість, з якою Сингун виконував дії. Він швидко озирнувся на когось, хто стояв біля стіни, і той подав йому блюдо. Все це було настільки природно, що вона на мить замислилася про те, до якого світу потрапила.
Ти вперше пробуєш таке? Запитала жінка. Ні, відповіла Джуньон на автоматі. Жінка завмерла на мить, тримаючи вилку в повітрі. Вона посміхалася так, наче знала набагато більше, ніж показувала. Я просто не дуже це люблю, додала Джуньон, намагаючись зберегти обличчя. Зрозуміло, а які у тебе плани на майбутнє? Хочеш навчатися у тому ж університеті, що й Сингун? Запитала жінка. Було б непогано потрапити туди, де дадуть стипендію, і можна буде швидко знайти роботу. Піду туди, куди дозволить поступити мій бал, спокійно відповіла Джуньон. Тобто ти не маєш чіткої мети. Коли вона говорила, її слова начебто різали шкіру гострими лезами. Якщо ти добре вчишся, може, варто піти в медичний чи вирушити вчитися за кордон? Можна й у юридичний вступити, якщо хочеш, сказала вона, згадуючи лише найдорожчі варіанти, як зауважила Джуньон. Дівчина поклала палички на стіл. Так, колись подумаю над цим, сказала вона, дивлячись жінці просто в очі. Коли їхні погляди зустрілися, мати Сингуна розсміялася, наче знаходячи це кумедним. Джуньон знала, що програє.